О-хо-хо-хо-хо.
Дітки, а куди ми з вами прийшли? А прийшли ми з вами на новорічне свято в гості до ялинки. Гляньте, яка у нас красуня ялинка. На ній різнокольорові кульки, гірлянди. Але чомусь ялинка не весела. Може, вона спить? Треба її розбудити. Не світить своїми вогниками. А давайте ми всі разом скажемо: ялиночко, засвітись, ялиночко, посміхнись. Давайте голосно всі скажемо. Ялиночко, засвітись, ялиночко, посміхнись. Не чує ялинка? А давайте голосніше. Ялиночка, засвітись, ялиночка, посміхнись. О, поплескали в долоньки. Засвітилася ялинка гарними вогниками. Біля гарної ялинки заспіваємо пісню дзвінко, рученятка всі сплетем, хоровод тут заведем. Стаємо, дітки, повертаємося. Ялинка в пишному полі, вогники веселі, сяють, наче зорі. Ой, ялиночка, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Нас ялинка люба, не коли гуками, веселися завжди з нами малюками. Ой, ялиночка, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Сідаємо на стульчики.
Дітки, а давайте до нас на свято покличемо дідуся Мороза. Йому ж у лісі холодно, самотньо. Він дуже хоче попасти до нас на свято. Давайте голосно скажемо: Дідусю Морозе! Дідусю Морозе! Іди до нас в гості.
Двері відчинились, ось і світ, я прийшов.
Сідай, дідусь.
Добрий день, мої малята! Добрий день, гості! З новим святом, з Новим роком! Я усіх вас вітаю і бажаю вам здоров'я, щоб у мирі ви росли і щасливими були.
Добре, дідусю, а що ж ти нам приніс у своєму чарівному мішечку?
Зараз, зараз подивлюсь.
Ой, дідусь.
А оце чарівні брязкальця. А ну ж хутчі вставайте, хлопчики, і таночок починайте.
А наші хлопчики з брязкальцями вміють танцювати. Пошли, хлопчики, йдемо, хлопчики, де в мене хлопчики? Покажи. Хлопчики, покажи.
Ой, молодці, ой, гарно станцювали хлопчики.
Ой, Сідайте на місця, Ілюшенька, сідайте. Дідусю, а що ще в тебе є в твоєму чарівному мішечку?
Зараз, зараз подивлюсь. Ой, подивіться, та це ж срібний сніжочок. А я його приніс для дівчаток. Тож, дівчатка, ви вставайте і сніжочок розбирайте.
Беріть, дівчатка, до вас сніжки, Бери, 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 бери. Два, тобі треба два. Всі з дощиком, дітки, всі з дощиком. Ручки підняли красиво, ручки. Красиво ручки підняли. Дивимося на ялинку.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки, танцюють світанок, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Подними, подними. Кружилися.
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми.
По одной девочке.
Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Девочки, девочки. А? Тепер до середини. Ще раз.
Летять, летять сніжиночки на долині поля, м'якеньким білим килимом укрилася земля.
Побежали, девочки.
Малесенькі сніжиночки танцюють світанок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Побежали, девочки. По колу, кругом. Бігом, біжимо по колу, кругом, кругом делаем.
Сонечко дворі, з неба ми спустилися до нашої землі.
Ой, дідусю, ти, напевно, стомився, поки йшов з лісу до нас.
Ой, стомився, трошки сяду і відпочину.
Присядь, будь ласка, на стілець, а наші дітки приготували для тебе багато віршиків про новорічне свято.
Молодець! Молодець!
Тільки щоб поверталися до камери. Так, ти покажеш.
Що за гості нас така, і зелена сумка, все зірку горі, а гіється ліхтарі.
Горять на ній.
Цукерки,
А цукерки і Молодець.
а горіх.
Варя, іди, Варя.
Я велике лунами, очі вони до віка, сяю нас нами огнями, всі сірики по хатах.
Девочка, ти розкажеш.
Знаю, мамі тяті зірки, і сіда знають дні. Ми зашимо подарунки і співаємо ми пісні. Дід Мороз пішов на шлях і попав в лісок, а ліску що багато, та мають діток.
Ой, ялинко.
Ой, молода ялинка, ти була маленька, підтилося і лісок лісок.
Громче. Голосно, щоб дідусь Білим, білим полем.
Дітям на ріку.
Так, молодці наші малята, гарно віршики розповідали.
Гарно віршики розповідали. Ой, гарно, мені дуже Сподобалося.
Дідусю, а що ще в тебе там є в чарівному мішечку?
Зараз, зараз подивлюсь. Ой, дітки, хто це? Лисичка, пустуночка. Вона так любить погратися з дітками. Пограєтеся?
Звісно, а наші дітки дуже люблять гратися з лисичкою. Давайте покажемо, як ми граємося. Присіли, дітки, швиденько, швиденько. Пошли, пошли, всі зайчики, пошли. Пошли, Софійчика, пошли. Анечка, всі. Присіли, вушка зробили. Присіли. Що? Женечка. Білі зайчики сидять, довгі вушка в них стирчать. Ось так, довгі вушка в них стирчать. Холодно сидіти, треба лапки гріти. Ось так, треба лапки гріти. Холодно стояти, треба всім співати. Ось так, треба всім стрибати. Заховалися, всі заховалися. Тут лисичка гуляла, стрибунців шукала. Де ми гарненькі. Гарно ми граємося з лисичкою, да, дітки?
Погралися з лисичкою?
Сподобалося їм дуже.
Сподобалася вам лисичка?
Что там еще есть?
Дітки, а дивіться, який у мене чарівний посох. Ви хочете на ньому покататися?
Звісно, хочемо.
Покатаєтесь на ньому? Потрогайте його, ось потрогайте, який він гладенький, він сніжовий, холодненький.
Покатаємось.
Я ж Дід Мороз, червоний ніс. Покатаємося на посохі?
Покатаємось.
Покатаємось, тож сідайте.
Покатаємось.
Зараз я вас покатаю вас.
Ага.
Іди сюди, Ваня.
Давай, бабушка.
Іди сюди, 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 сюди.
Сюди до мене. Ні, ти одною ручкою.
Отак, іди сюди, Манюня, іди. Отак, давай, давай.
Давай, давай. Все, поїхали.
Отак, рученьку бери. І поїдемо круг ялинки. Поїхали. Поїхали, поїхали за ялинкою. Ой, красуня в нас ялинка. Ой, всі пухната. Ой, гарна вона. Поїхали. Подобається вам? Подобається? Поїхали на свої стульчики.
Сідайте на стульчики, а тепер
Сідайте на стільчики.
Давай.
Давай.
Держи, Сашенька.
Так, іди сюди.
А ти, Тьома, сіє.
Катя однією ручкою, щоб тримати.
Іди сюди, мама.
Зараз.
З цієї сторони стань. Ось так, о.
Зараз ще. Лапочку.
Поїхали, поїхали, тут ялинку.
Вони поплескаємо, плескаємо.
Їдем, їдем, їдем. Їдем, так? Катаємось. Поїхали. Ой, який посуд чарівний, чарівний. Сідаємо на свої місця.
Сідайте, тепер ще четверо діток поїхали кататися.
Давай, ой, зайчик побіжить, держися.
Ще зайчик.
І ще зайчик, держись сюди.
Ні, зайчик покатаємося.
Отак, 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 отак. І сніжки, метелики. Ой, ай-яй-яй.
Аня ще раз поїде.
Ну, давай, держися, поїхали. Поїхали, поїхали.
Всі покаталися, дітки, да?
Ой, покаталися, сподобалося, зайчик, сподобалось, сідай.
Всі покаталися.
Дітки, дітки, а я Дід Мороз, червоний в мене ніс. Я снігу вам багато приніс, а снігу я сніжки зліпив. Біленькі, які вони кругленькі.
А ми зараз покажемо дідусю Морозу, як ми вміємо ліпити сніжки і гратися ними. Раз, два, три, чотири, діточки сніжок ліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинули сніжок, два кидок і ще разок. Ми сніжок піймаємо, ніжками зламаємо. А зараз ми всі разом пограємося сніжками з Дідом Морозом. Будемо кидати ми дідуся Мороза? Ловимо сніжки, закидаємо дідуся Мороза.
Ой, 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 ой.
Всі-всі-всі ловимо.
Ой. А я на вас.
Кидаємо дідуся. Кидаємо дідуся Мороза, кидаємо, кидаємо. Кидай, кидай.
Ой, молодці! Дідусь втомився. Давайте зберемо сніжки в корзинку. Дітки, давайте швиденько в корзинку зберемо сніжки. Швиденько, швиденько. Збираємо корзинку. Всі зібрали? Наші дітки так гралися сніжками, а щічки почервоніли.
Ой, почервоніли.
Дітки, підійшли, заспіваємо Дідусю Морозу про щічки. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, дощем долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. А тепер спитаємо ніжки, чому вони усе стоять? Може, ніжки хочуть трішки з дідусем потанцювати? Дідусь всередину стане, а ми кругом нього хоровод поводимо. Через поле, через ліс, через ліс, через ліс, Дід Мороз гостинці ніс, діткам ніс. Так, показали. Пошли, пошли. Отак ми несемо гостинці. Взяли за ручки. Ось і Дід Мороз прийшов, вже прийшов, вже прийшов, з нами у танок пішов, вже пішов. Так, Дід Мороз танцює.
Заморили ви мене.
Діду Морозе, тобі сподобалося, як ми віршики читали, пісеньки співали, а ми ще вміємо і танцювати.
Тож затанцюйте ще раз.
Взяли за ручки, а ну що, поїхали гарненько по колу.
Стукає вікно, гостя чарівна.
Варя,
Зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, засипала сніжком зимонька, зима. Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Дітки, а ви дружні і талановиті. Вас ялинка найкраща в світі. Тож подаруночки даю вам. Зараз свій мішок я подивлюся. Де?
Нема подаруночків.
А ось чарівне перо. Зараз я ним почаклую. Почаклувати, щоб подаруночки з'явилися. Віталінка, почаклувати? Да? Хочеш подаруночок? Зараз, зараз почарую. Ти сніжок, крутись, крутись, подаруночок з'явись.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій рідні. Він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз чарівник, диво він творити звик, для малят Звірят, для всіх мами, для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь, від неї віник втік, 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 он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.